Мариновані крабові палички. Давайте на огляд.
А ви колись таке їли? Я ні.
Ми будемо робити мариновані крабові палички. Викладаємо цибулю, потім часник і додаєте свою улюблену зелень. В мене була петрушка. Додаємо крабові палички, це все робиться слоями. І робимо те ж саме по другому колу: цибуля, часник, зелень, крабові палички. І обов'язково без перчаток, так смачніше. Робимо заправку, додаємо 150 мл соняшникової олії, 5 столових ложок соєвого соусу і 4 столових ложки оцету. Додаєте ваші улюблені спеції. В мене бомж-двіж, тому в мене був тільки перець і зовсім трішки солі. Виливаємо наше зілля в крабові палички. Накриваємо і відправляємо у холодильник на одну ніч.
Вони простояли в мене цілу ніч. Тепер куштуємо. Не можу сказати, що це не смачно. Просто такі крабові палички, трішки пряні, щось приблизно таке. І кисленьке через те, що тут є оцет. Це непогано. Я не можу сказати, що це прям не можна їсти. Це можна їсти. Давайте лучок з зеленью. Це дійсно непогано. Я думала, буде зараз якась лажа. Воно нормальне. Як салатик можна їсти.